А ось попався дуже цікавий гриб, який обов'язково вам треба показати. Бачите, який? Це також глива. Вона така трошки ворсініста, має зеленкуватий відтінок. Це глива пізня або глива пізнього осіння, або, як правильно його називають, панеліус. Ще його називають гриб сало, за те, що він дуже жирний, цей гриб. Е, готувати тільки їх самих не дуже смачно. А додавати його до других грибів, присмажені, наприклад, до звичайної гливи або устричної, просто чудово. Е, в цьому грибі є е, дуже цікаві такі вещества. Е, він, коли морози, він замерзає, гриб зупиняється в своєму рості, а коли мороз відпускає, він починає далі рости. Перед приготуванням, коли ви його будете готувати, обов'язково треба зняти ось цю шкурочку, тому що якщо її залишити, він буде е, ну, такий горьковато перчений. Комусь він просто гіркий. У мене перше враження з ним було, як ніби хтось нормально так перцю додав <laughs> до страви. Тому ось ця от шкурочка обов'язково знімається. Гриб насправді дуже смачний. При додаванні його до інших грибів, ну реально таке чувство, як будто би гриби жаряться на салі. Настільки він жирний, що навіть не потрібно нічого додати, там ніякого жиру. Класний грибочок, зараз саме його пора. От, тому можна в ліс йти і цей грибочок збирати. На вигляд він, як звичайна глива, росте так само такими, утворює прямо шапки великі. От, але він такий трошечки ворсіністий зверху, має зеленкуватий відтінок. Е, ну, є явні, звісно, е, отличия від звичайної гливи. Я думаю, що ви, коли його побачите, ви зразу зрозумієте, що це не проста глива, а глива пізня або гриб сало, як його ще називають. Ми його залишимо сьогодні, тому що він досить маленький, от відносно моєї руки ви можете побачити його розмір. Але я думаю, що через тиждень, можливо два, ми по нього обов'язково сюди прийдемо. Він наросте і стане великий, і тоді його буде забирати в самий раз. Клас! Оце сьогодні різноманіття грибів просто вражаюче. Супер! Завжди приємно, коли знаходиш ось такі різні цікаві знахідки. Ходімо вперед. Ось такий попався ясен. Дуже хотілося вам показати, які візерунки робить короєд. Це така лічинка, жучок такий, який поїдає кору, і він виїдає всякі ось такі, бачите, боріздки. Дуже цікаві. Такий малюнок дуже дивний. Коли дерево собі нормальне, воно, ну, під корою не видно. А от коли починає кора ця відсихати, дерево починає пропадати, ось ці лусочки, вони відвалюються. Бачите? І ось такі вивільняються дуже гарні малюнки. Різні, різні. Таке враження, як ніби якийсь художник попрацював над цим деревом. Яка дивовижна наша природа. Клас. Вирішили ми трошки піднятися вище. От ми так рухалися цим ровом низом. І ось попалась нам ось така величезна липа, яка впала. І біля цієї липи просто вагон грибів. Вагон будь-яких. Вони тут, ну я не знаю, їх насіяно. Ось на липі виріс якийсь цікавий грибочок. Поряд із ним ще ось такий велетень просто, погляньте який.
Величезний гриб. Велетенський. Не знаю, чи вам видно. Ось рядовка бокаловидна. Одна. Там далі ось, погляньте, друга. Напевне, не видно звідси. Зараз ми спробуємо трошки обійти далі. Опа! Опа! Погляньте, скільки їх тут. А вон ще малюків скільки наростає. Але і це не саме основне, що хотілося вам показати. Зараз все по порядку. Важко вилізти. Погляньте, які красуні наростають. Фламуліни оксамитоніжкою. Малючки. А ось так взагалі. Погляньте, які красунчики. Але і це ще не все. Зараз ми обійдемо на другу сторону. На другий стовбур. Тяжко пробиратися, звісно. Погляньте, який. Цього товариша ми з собою заберемо. Ось іще. Іще поряд. І з тої сторони. Зараз ми іще обійдемо. І ще не все. Ось такі дерева фруктові, липи. Обов'язково перевіряйте, їх дуже полюбляють гриби. Ай, зачепився рюкзаком. Опа. В таких гілках чувствуєш себе якимось зубром, пробираєшся. Важко пробратися. Погляньте, що тут відбувається. Погляньте. Погляньте, яка їх кількість. Неймовірна кількість просто. Дивіться. Оце ми, звісно, вирішили піднятися наверх. Дуже успішно. Клас. Зараз ми великі заберемо із собою, а ось ці малючки нехай наростають, ми обов'язково по них повернемося.
Піднялися ми ще трошки вище і побачили те, від чого просто перехопило дух. Ось липа, яку ми щойно з вами роздивлялися, де багато фламуліни. Зараз я вам дещо покажу. Погляньте, яка шапка величезна. Дивіться, який розмір гливи. Це просто якийсь капець. Але для того, щоб перехопило дух, цього не дуже достатньо. Погляньте, що відбувається. Це просто капець. Зараз я спробую відійти трошки назад, щоб вам краще було видно, як то кажуть, всю повноту картини. Погляньте. Дружина прям не може заспокоїтись, каже, я ніколи в житті такої кількості на одному дереві не знаходила. Це просто клас. Обалденно. Глива, нічого сказати. Старенький клен і дав такі плодові тіла мощні, величезні гливи. Клас. Просто клас. Суперські гриби. Зараз ми їх опрацюємо. Прийдеться прервати наше відео, тому що складно і знімати, і зрізати гриби. Супер. Попрацювали ми з дружиною над цим кленом. Вирішили ось ці верхні залишити, нехай вони наростають далі і розносять міцелій свій на сусідні дерева.
Я вам зараз покажу, який з того вийшов результат. Погляньте. Тут по-хорошому два відра гливи железно. Цей пеньочок в діаметрі, ну, більше ніж вісімдесят сантиметрів. От уявіть собі приблизно скільки гливи получилося з цього дерева. Не передати словами. Супер. Бачите, як думки матеріалізуються. Буквально сьогодні ми з вами роздивлялися ексидію залозисту, і я казав, що скоро почнуться тремели помаранчеві, тому що це саме їх пора. Погляньте, яка краса. Класний грибочок. Ми його завжди із собою беремо, тому що в мене дружина хворіє цукровим діабетом, і цей гриб дуже добре допомагає. В його склад входять активні полісахариди, він нормалізує цукор. Взагалі в цього гриба дуже багато цілющих властивостей. Його можна вживати сирим прямо в лісі, без абсолютно всяких проблем. З нього роблять і настіянки. Ми його або сирим споживаємо, або додаємо його до салату. Салати по-корейськи він заходить просто прекрасно. Він так само, як і юдине вухо, за двадцять-двадцять п'ять хвилин, будучи в салаті, набирає активного смаку, який в цьому салаті присутній. Якщо то соєвий соус, то значить на смак буде як соєвий соус. Дуже класний гриб, обов'язково його беріть. У мене зараз водички немає із собою. Ми вже дорогою випили все. А так ми би його із задоволенням зараз промили і з'їли би просто ходою по лісі. Клас! Ходім далі. Рухаємося ми потихеньку на вихід. Перейшли ми з цього рова вже на пагорб. І дорогою трапляються нам ось такі рядовки димчаті або говорушки димчаті. Подивіться, що в якому вони класному стані. Бачите? Ще досить молоді плодові тіла.
Тому хто збирає, обов'язково ходіть. Вон погляньте, іще одна. І їх по кругу отак можна погуляти, то ще добре назбирати їх. Сьогодні грибна прогулянка просто вражаюча. Клас. Оце задоволення ми отримали сьогодні. Маю надію, що і ви разом із нами. Ходім вперед. Сьогодні в нас якесь прямо гливове везіння. Йдемо ми вже до виходу. Лежить величезна балка. І знов на балці ось така глива. Погляньте, яка красуня. А, оце клас. Оце нам сьогодні прямо везе з гливою. Якось ми так дуже успішно сьогодні попали. Забираємо її з собою і рухаємося далі. Як завжди, практично при самому виході обов'язково нам має щось попастися. Погляньте. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. А он бачу ще восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята. Це стара, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцять, вісімнадцять. Ось чому їх називають рядовки. Тому що ростуть вони просто нереальними рядами. І це все, друзі, рядовка фіолетова. Хе-хе-хе. Клас. Трошки вони вже дорослі, але вони ще абсолютно придатні. Ах, як вони смачно пахнуть. Це просто якийсь капець.
Зараз ми їх обов'язково зберемо і заберемо із собою. Бачите, яка вона в дорослому стані стає така світліша. Коли молода, вона прямо така синьо-фіолетова. А вже коли вона стає доросла, стає більш така світліша. З'являються трошечки таких бежевих відтінків. Погляньте, яка гілочка і скільки на ній ексидії залозистої квіточок наростає. Ну, зараз ми цих товаришів всіх позбираємо і будемо рухатись далі. Ось такий ось результат у нас получився по фіолетовій рядовці на цьому місці. Дуже важко їх розгледіти, тому що листя дуже багато насипано. І вони так вправно ховаються, просто капець. Але в цілому дуже непогано. Я рахую, як для одного місця, для одної полянки. Взагалі шикарно. Я думаю, що на цій ноті ми будемо закінчувати нашу подорож сьогоднішню. В лісі вже так доволі темнішає. Зовсім скоро стане геть темно. На годиннику вже десь, ну, початок, напевно, п'ятої. Тому часу у нас залишилося зовсім мало, щоб добратися до транспорту. Тому дякую величезне, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були сьогодні разом із нами. Надіюся, вам сподобалася наша сьогоднішня грибна подорож. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші теплі слова в цих коментарях. Ще раз величезне вам спасибі. До нових зустрічей.